Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз для знаку зодіаку Стрілець на лютий. І так, давайте подивимось. Стрільці, лютий дві тисячі двадцять четвертого року, в якій атмосфері пройде цей місяць, якими подіями відзначиться. І так, стрільці, лютий. Так, спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. Так, тут жезлів. Чудова карта, карта енергії, сили, тому місяць буде для вас енергійним, сповнений <laughs> амбіцій, сили. Да, тому для когось ця карта говорить, що вам, можливо, прийде якась геніальна ідея, ви будете втілювати ці ідеї в життя. Для когось це якась можливість щось розпочати нове, для когось це нові стосунки, для когось нова робота, для когось це зміна місця проживання, теж як варіант. Але це, да, якби, щось нове, нові зміни, нові ідеї, тому чудово, чудова карта. Давайте подивимось далі, що ж будуть далі, які події, і вже будемо дивитися. Так, дивіться, десятка мечів говорить про те, що у вас якийсь етап в житті закінчується, якийсь період часу, можливо, ну це таке болісне закінчення якогось етапу, да, якби, можливо, якась ситуація у вас була важка, можливо, довгий період вона тягнулась, да, і для вас це було важко, бо все ж таки ви хотіли, щоб це все завершилось. І от ця ситуація завершається в вашому житті, да, якби все, ставиться крапка, а тут жезлів говорить все, все, що розпочинається новий етап. Да, якби у когось якби життя з чистого листа, да, можливо, ем, да, так як і, можливо, хтось завершує стосунки важкі, які вже довгий час тягнулися, все, ви завершили, поставили крапку і все, ви розпочинаєте все по-новому. Тому у когось, можливо, робота, да, не влаштовувала і довгий час ви не наважувалися змінити, а ось тут ви вже наважились, поставили крапку і все, розпочинаєте з чистого листа. Ну так, давайте, початок цікавий, давайте дивимось далі. Так, тут карта справедливості говорить, можливо, хтось завершує якісь юридичні справи, можливо, якісь ви оформляли чи документи, да, якісь маніпуляції з документами теж можливо. Для когось це завершення якихось судових справ, можливо, довгий період часу у вас тягнулися якісь судові справи і ось вже завершуються, теж як варіант. Ну, давайте подивимось далі.
Так, тут теж карта чудова, десятка кубків говорить про позитивні емоції. Тут, ну, десятка – це <laughs> максимум позитивних емоцій, це може бути пов'язано з вашою сім'єю, родиною, да, якби якісь гарні новини. Можливо, ви тут вирішуєте якісь юридичні справи сімейні, і для вас це все в позитивному ключі вирішується. Можливо, це пов'язано ще з вашою сім'єю. Тому чудово. Але все одно карта говорить, чого б це не стосувалося, чи роботи, чи сім'ї, стосунків, все одно це завершиться позитивно і для вас в гарному ключі. Тому добре, давайте дивимось далі. Так, двійка монет. Так, тут <laughs> з однієї сторони, так як це двієчка монет, може і говорити про те, що тут можуть виникнути якісь труднощі з фінансами, і тому вам цей період потрібно буде якось ось так розраховувати, щоб вистачило на цей період фінансів, тому що, можливо, і на... тут ще по цій карті, можливо, буде багато витрат. Ну, такі, тут по одній більш такі якісь мілкі витрати, да, і на те потрібно, і на те, і на те, і якось потрібно все розрахувати, щоб і на все вистачило. Тому ось так. Ну, по цій карті ще м- багато спілкування, да, вона така, да, як <laughs> білка в колесі ви будете в цей період, да, так як тут жезлів показав, що у вас буде багато енергії, місяць буде активний, так і двійка монет говорить про те, що вам і потрібно буде по кілька справ одночасно вирішувати, і туди йти, туди їхати, щось одночасно все робити, і якось ви будете постійно чимось зайняті, і знаходити баланс між справами. Так, дивимось далі. Так, карта світу знову говорить про завершення. Да? Е, можливо, тут по цій ситуації ще залишаться якісь такі мілкі справи, що їх потрібно буде владнати, і ось все. Да? Якби, здається, тут уже і кінець якійсь справі, да? Вже все ви зробили, але тут декілька якихось мілких справ ще буде, вам потрібно буде їх владнати, і все, це для вас завершення цієї ситуації. Тут також по цим картам у вас, можливо, буде багато спілкування через інтернет, соцмережі, да, якийсь такий активний період часу. Можливо, ви будете щось купувати через соцмережі, інтернет, і да, якби <laughs> цілий місяць такий шопінгу через інтернет. Можливо, ви будете цей період працювати більше через соцмережі, інтернет. А можливо, у вас ідея виникне, да, в цей період завершити якусь свою роботу, чим ви раніше займались, і розпочати справу, пов'язану з соцмережами, інтернетом, і ось будете в цій справі ви себе розвивати.
Але так, да, якби по двійці монет вона ще не буде, якби такого якогось заробітку, доходу вам приносити, але все одно це для вас, да, вже якісь якби зернинку ви закладаєте і розпочинаєте щось нове. Можливо, просто будете якісь вирішувати справи, пов'язані з закордоном, можливо, з якимись закордонними поїздками, теж як варіант. Давайте подивимось на підсумок. Так, тут сімка кубків. Ну, вона теж говорить з однієї сторони з двієчкою монет про те, що е, може бути, да, як багато справ, але тут по сімці кубків, да, що вам потрібно <laughs> зосередитись на чомусь одному, а у вас такий величезний вибір, е, і вам важко це все якось між чимось обрати. Так, навіть і вибір в інтернеті якогось, да, товару, продукту, і ви будете, у вас буде багато варіантів, багато вагань, і якось важко вам буде обирати між цим. Ну, це ще карта якихось ілюзій, фантазій, мрій. Можливо, у вас тут якась ідея з'явиться, і ви так нею захопитесь, і ви настільки будете та, якісь собі повітряні замки будувати, щось собі мріяти, вже якісь складати плани на майбутнє. Ну, це все ж, все ж таки по сімці кубків, це все ж таки ще, да, якби повітряні замки. Це не є, да, така якась ситуація, в якій можна сказати, да, що ця справа вам сто відсотків там принесе прибуток, чи буде е, успішною, продуктовою. Це все ж таки ще ви повністю не розумієте, як що піде, як воно буде. Да. Це тільки ось таке якесь планування, ваші мрії, фантазії. Ось так. Так, ну тут і по ній потрібно й остерігатися обману вам теж, якщо ви будете щось купувати через соцмережі, інтернет, теж вам потрібно дуже чітко все аналізувати, да, тому що тут можуть, <laughs> да, не прийти не те, що ви собі уявляли і про що ви там собі мріяли. Да? Може бути такий якийсь фейк, щось не так може бути з тими продуктами, що ви будете купувати. Тому ось так. Ну, давайте подивимось карту пораду для вас на цей період. Карта порада. Так, рицар монет. Він говорить про те, що е, потрібно, да, чіткіше якби спланувати ваші справи. Він говорить про стабільність в роботі, про фінансову стабільність, але тут потрібно терпіння, тут потрібно попрацювати важко, да, по рицарю монет.
Ну і тут вже є результат. Ну тут теж не швидкий результат, але він вже буде більш стабільний, він вже будете ви себе почувати впевнено. Тому не потрібно в якійсь справі поспішати. От навіть тут по тузу жезлів, можливо, вам прийде якась нова ідея, щось нове розпочати, і ви вирішите завершити якусь справу, розпочинати щось нове. Ну тут теж по карті справедливості вам потрібно зважити всі за і проти. Не потрібно робити якихось різких рішень, не приймати швидких рішень, а потрібно все добре продумати. Тому що, можливо, ви зараз, да, йде які, це ваші якісь фантазії, ілюзії, щоб потім не було розчарувань. А рицар монет теж говорить, що потрібно час, терпіння і все буде добре. Ну і, звичайно, потрібно, да, якби працювати, вкладатися, і обов'язково буде результат, і буде стабільний результат, і прибутковий. Тому ось так. Ну, це і, звичайно, не тільки роботи стосується, це і стосунків. І в стосунках, можливо, да, хтось і по е, е, тузу жезлів, можливо, хтось закохається з першого погляду. Ну, по тузу жезлів це таки, знаєте, е, така пристрасть, вогонь, да, якби, <laughs> е, там про кохання не можна говорити, да, що там вже насправді кохання, але да, такі, да, якби таке сильне бажання, пристрасть цих стосунків, е, є такий спалах в стосунках. І, можливо, вам буде бажання розвивати ці стосунки швидко, але, бачите, карта вам рекомендує, що потрібно все повільно, стримано, потрібно час і обов'язково буде результат. Тому це стосується любої сфери вашого життя, не тільки роботи, а те, що для вас важливо. Тому ось такий місяць для вас. Бажаю, щоб він був продуктовий, продуктивний, вдалий, щоб все, що ви запланували, обов'язково у вас здійснилося. Дякую велике вам за підтримку. До побачення.